Сейчас. Значить, сам процес електролізного розподілу води. Значить, оце, оце відро у нас буде центральне. В це відро ставиться ємність. Тут ставиться сюди до стінки. Так, інше відро видно. Тепер наливаємо води. Да. Наливаємо води. І сюди збоку. Лий, лий. І ще, і ще, і ще. І ще. Тепер усюди в цю коробочку, в коробочку в цю. Снаружи. Ну і хорошо. Літрів п'ять. Ну так як, так як і обіцяв. Так. Слідуючий крок це буде установка, установка електродів. Так, зараз електроди. А, щоб було видно. Електроди. Електроди погружаються. От, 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 а, не видно. Електроди погружаються приблизно так. В общем, електроди получаються у воді. Все, поставили. Тепер включаємо двісті двадцять. І все, і воно почало потихеньку свій процес. А надо було время. Так, сейчас у нас получается двенадцать двенадцать. А ну сейчас видно? Де ж ті часи? двенадцать двенадцать. Ну, нам надо минут, минут, минут десять-двенадцать. Ну, просто подождать. Так, третє відро для того, щоб потім переставити кришку з електродами. Все, процес пішов. Це що це у нас вже вийшло три минути. Ну, остальне я виріжу. Ну, лишнє виріжу.
Ти щось вирізати будеш?
Да.
Ну да, зачем тобі вже дати?
Ну, для, для чого? Е, Тут вийшло три минути, як я це все діло розказував, показував, заливали воду. три минути. Значить, там, пол- да, три минути, як, як ми. Щось шипить потрошечки. Так. дванадцять двадцять чотири. В общем, дванадцять минут.
Ну там вже, да, вже
Так, ну вже можна.
двадцять чотири, значить, вже можна. Мурзик, виходь.
Так, що, виключаємося, да?
Ага.
Так, видно. Це, все, все в процесі. Так. І кисла вода. Все. Кисла вода. Отут всередині цій, в цій колбі получилася, а це щелочна вода. На все про все витрачено. Скільки ми там насчитали? тринадцять хвилин.
тринадцять хвилин.
Да, і вода у нас получилася.
Пахне.
Пахне, ну, значить, тоді процес пройшов нормально. Так. Все, дякую за увагу.